В цьому випуску: як збірна України зіграла матч проти Азербайджану, турнірна таблиця кваліфікації до чемпіонату світу після сьогоднішніх матчів. Олександр Зінченко отримає нового тренера в Ноттінгем Форест. Відомо, які клуби АПЛ стежать за захисником «Динамо» Тарасом Михавком. Ну і перед початком відео зарядіть ваш козацький лайк для розвитку українського контенту. Не встиг Олександр Зінченко змінити нову команду в літнє міжсезоння, як вже власник Ноттінгем Форест Евангелос Марінакіс розглядає варіант звільнення головного тренера команди Енджа Постекоглу. За повідомленням The Telegraph, якщо звільнення відбудеться, то новим претендентом на заміну Енджу буде Шон Дайч. Нагадаємо, не так давно у клубі вже була зміна тренера. 9 вересня клуб оголосив про призначення Постекоглу замість звільненого Нуну Ешпіріту Санту. Форест наразі займають 17 місце в турнірній таблиці АПЛ, маючи в активі всього 5 очок. Кілька клубів АПЛ стежать за 20-річним центральним захисником «Динамо» і молодіжної збірної України Тарасом Михавком. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. За даними джерела The British Football, уважно слідкують за його прогресом Ліверпуль, Челсі, Манчестер Юнайтед, Ньюкасл, Брентфорд та Брайтон. Є інтерес до нього і в Бундеслізі, за ним стежить Лейпциг та Байер. Окрім того, зазначено, що є кілька закордонних клубів, які цікавляться іншим гравцем «Динамо» Назаром Волошиним. Головний кореспондент видання Грем Бейлі вважає, що у Михавка хороші шанси опинитись в АПЛ, бо англійські клуби дуже вражені тим, як облаштовуються українські хлопці. Зінченко, Ярмолюк, Миколенко і Забарний досить добре прокачали інтерес до наших гравців. Нагадаємо, Михавко у поточному сезоні провів 14 матчів за «Динамо» в усіх турнірах, де забив 3 голи. Національна збірна України зіграла матч четвертого туру кваліфікації до чемпіонату світу проти збірної Азербайджану. Тож давайте поглянемо, що говорили тренери команд перед матчем, та коротко пройдемось по самому протистоянні. Наступного дня після виїзної перемоги над Ісландією наша збірна повернулась до Польщі та почала підготовку до наступного матчу. На жаль, не обійшлося без втрат. Півзахисник португальської Бенфіки Георгій Судаков через травму, яку він зазнав у грі у Рейк'явіку, залишив розташування синьо-жовтих. Після командної прогулянки гравці почали тренування, де інтенсивно працювали над стандартами. Ребров наголошував на виконанні кутових і штрафних ударів. Також тренерський штаб приділив увагу швидким контратакам. Ребров тестував формацію 4-2-3-1, де Волошин діяв як десятка, а також відпрацьовував перехід до 4-3-3 для посилення контролю в центрі. Команда виглядала мотивованою попри втрату Судакова, Волошин демонстрував готовність взяти на себе відповідальність, а акцент на стандартах і контратаках свідчив про прагнення Реброва зіграти агресивно та ефективно. Тепер давайте послухаємо, що говорили тренери національних команд перед цим протистоянням.
Знаєте, збірна України, як і ми грали проти Франції, набагато сильнішого суперника. Було видно, що Україна не поспішала, провела весь матч у захисті. Навіть під час стандартних положень вони щільно закривали зони, і це нормально. Різниця між нами та збірною України сьогодні також очевидна. Хід цього матчу теж має значення. Іноді важливо те, наскільки ми працюємо, наскільки прагнемо, щоб щось вдалося чи не вдалося. Зараз у нас є певні думки, але, звісно, сьогодні було б неправильно їх озвучувати. Завтра будуть деякі зміни залежно від суперника. Головне це те, що у нас є ідеї, як здобути перемогу, і футболісти намагатимуться втілити їх у життя. В Баку була прикра нічия, а це буде зовсім інша гра. По-перше, дуже сильно заважало поле, багато гравців взагалі вперше виступали за збірну, напевно, було хвилювання. Але я впевнений, що зараз після Ісландії гравці вийшли більш впевненими. Я не знаю, чому ми завжди реагуємо на якісь наші невдачі. Коли ми програємо, то маємо дуже хорошу гру, але я сподіваюся, що завтра хлопці з перших хвилин покажуть нашу силу і те, що нам ці очки значно важливіші, ніж для збірної Азербайджану. Я ніколи не кажу гравцям, що ми забиваємо один м'яч і сідаємо в оборону. У нас такого немає. Я вважаю, навпаки, дуже важливо йти далі, якщо ми забили. Дуже багато випадків, коли ми виграємо 1-0, пропускаємо наприкінці, і це не тільки у нас. Я впевнений, що гравці, коли виходять, то розуміють, що рахуються не лише очки, а й м'ячі. Тому, якщо буде така можливість, треба забивати якомога більше, але завтра на першому місці 3 очки. Вже в самому матчі на нас очікувала справжня драма протистояння та боротьба до самого фінального свистка. Ярмолюк, Очеретько, Волошин і Довбик вийшли у старті збірної, Шапаренка та Ваната Ребров залишив у запасі. Україна тиснула з перших хвилин, і вже всередині першого тайму Миколенко заробив небезпечний штрафний. Руслан Маліновський виконав ідеальний навіс на Гуцуляка, який без шансів відправив м'яч у ворота, відкривши рахунок у матчі. Здавалось, можна спокійно контролювати гру та збільшувати перевагу, але на останній хвилині першого тайму азербайджанці побігли в контратаку, а Хундадзе прострілив, а Миколенко зрізав круглого у власні ворота. Вже в другому таймі Маліновський знову вивів команду Реброва вперед. Волошин змістився у центр і виконав точне закидання на Гуцуляка, який скинув м'яч на Руслана, і той холоднокровно розстріляв ворота суперника. 2-1 Україна здобуває таку важку, але конче необхідну перемогу, яка дає всі шанси на боротьбу за вихід на чемпіонат світу. Ісландія в себе вдома сенсаційно зіграла в нічию 2-2 проти Франції та скоротила відставання на 3 бали від нашої збірної. Схоже, все вирішиться 16 листопада саме в протистоянні Україна-Ісландія. Після матчу європейські фанати активно почали ділитись своїми враженнями від цього протистояння, тож найкращі коментарі ми вже відібрали для вас.
Як вболівальник Франції стежив за матчем Україна-Азербайджан, українці сьогодні були як ураган, розібрали суперника на запчастини. Їхній пресинг, швидкі переходи з оборони в атаку і залізна дисципліна в захисті – це було щось. Так Азербайджан намагався чіплятись за моменти, кидали свої контратаки, але Ребров, здається, передбачив кожний їхній хід. Тактично команда виглядала як топ-клуб, а не просто збірна. Я ще раз переконався, Франції було куди важче грати проти України, ніж проти Ісландії. З ісландцями ми впорались без зайвих нервів, а от гра з українцями – це була справжня війна на полі. Мбаппе бігав як заведений, і тільки в кінці матчу йому вдалося щось зробити з обороною України. Це топ-збірна без перебільшення, рівень топ-10 світу. Наші хлопці викладалися на повну, але, чесно кажучи, проти України ми виглядали не дуже самовпевнено в деяких епізодах. Українці просто задавили нас своєю організацією. Так, наші старалися, вигризали кілька моментів, але реально Україна грає на іншому рівні, і нам до цього ще дуже далеко. Пам'ятаю ту нашу нічию в Баку. Це був той день, коли зірки зійшлися, і ми піймали Україну на їхній рідкісній розконцентрованості. Тож, як ми бачимо, це була щаслива випадковість, бо тоді нам вдалося втримати їхній натиск. Але сьогодні в Кракові Сергій Ребров вибудував команду, яка працює як швейцарський годинник, тому, хоч серце крається за наших, я вболіватиму за Україну, щоб вони пробились в плей-офф чемпіонату світу. Ми програли 3-5, але чесно, нам просто страшенно не пощастило. Україна в тому матчі була ніякою, тоді їхня удача зашкалювала. Вони ледь плелися полем, а в атаці нічого, крім випадкових ривків. А тепер подивіться їхній матч проти Азербайджану, та ж сама історія. Україна виглядала як команда без плану, пресинг слабкий, в центрі поля каша, а в атаці жодної ідеї. Це не топ-збірна, це просто везунчики, які ловлять моменти на помилках суперника, але чекайте, реванш буде наш. У листопаді Ісландія розкатає Україну як асфальт. Я ставлю 3-0, а може й більше. Наші хлопці заведуться, фланги порвуть їхню оборону, а центр задавимо фізикою та характером. Україна, готуйтеся, ваша везуха закінчилась. Збірна Ісландії йде за реваншем. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть ваші емоції після матчу Україна-Азербайджан.